двадцять один спосіб відновити зв'язок із Богом. Не відчуваєте Божої присутності у своєму житті? Важко молитися, не хочеться читати Святе Письмо, вас обурює несправедливість довкола. Зараз ми не будемо наголошувати на причини такої ситуації. Радше замислимось над тим, що б варто робити, аби змінити її. Неспокійне людське серце, доки не спочине у Богові, писав святий Августин. Пропонуємо двадцять один спосіб, як відновити ваші взаємини з Богом. Найперше – це проповіді. Віра зі слухання, писав святий Павло. Вас не влаштовує, як проповідує ваш настоятель, священник з парафії. Сьогодні, завдяки інтернету, ви можете слухати найвідоміших проповідників світу. Друге. Свята літургія. У більших містах зазвичай свята літургія відправляється частіше, ніж раз на тиждень. Коли ви були останній раз на ній просто так, не з обов'язку? Служба Божа у будній день – це гарна нагода спокійно і глибоко пережити зустріч із Христом. Третє. Зробіть перерву. Просто відпочиньте, поспіть, ідіть на прогулянку, і рука сама потягнеться до кишені з розарієм. Четверте. Дізнавайтеся щось нове про свою віру. Що ви знаєте про церкву, до якої належите? Про віру, в якій отримали хрещення? Нічого або майже нічого? Звісно, вам там не цікаво. П'яте. Допоможіть комусь. Озирніться довкола. Подумайте, кому ви можете допомогти. Іноді чуже горе може повернути нас до Бога. Свідчення іншої людини стануть для нас школою віри. Шосте. Моліться з іншими. Просіть про молитву і моліться з іншими. Де двоє, троє зібралося у моє ім'я, там я посеред них, говорить Господь. Сьоме. Відвідайте інший храм. Відвідайте місцеві парафії храми. Можливо, один із них стане для вас місцем особливої зустрічі з Богом. Восьме. Християнська музика. Бог промовляє багаторазово і багатьма способами кожного. Найвиразнішим і найважливішим його словом став єдинородний Син Ісус Христос. Мистецтво і музика стануть для вас ще одним способом зустрітися з Богом. Дев'яте. Зустріньтеся з християнами.
Спілкуйтеся з іншими, діліться своїми сумнівами та переживаннями. Навіть соціологи доводять, що на світі хороших людей більше, ніж поганих. Десяте. Вивчайте Біблію. Хто не знає Святого Письма, не знає також Христа, писав святий Єронім. Слово Бога вкаже нам шлях до нього. Одинадцяте. Ідіть на прогулянку. Зорі та квіти – дві речі, які були у раю, писав святий Франциск Борджа. Краса створеного світу, безперечно, приведе вас до Творця тих шедеврів. Дванадцяте. Поспілкуйтеся зі священниками. Так, вони мають час. Щира розмова і об'єктивний погляд зі сторони допоможе розвіяти ваші сумніви. Організуйте собі особливу сповідь, підготуйтеся до неї, домовтеся зі священником на визначений час. Тринадцяте. Розкажіть свою історію. Не оминайте нагоди ділитися своїм досвідом віри та молитви. Попри складні часи й кризи, ви також маєте щось сказати світові. Це допоможе вам почути себе і збагнути, що не все так погано, як вам здається. Чотирнадцяте. Християнське кіно. Стара добра класика чи новинки християнського кіно допоможуть вам пригадати важливі істини. П'ятнадцяте. Духовні вправи та дні духовної віднови. Різноманітні ретрити стають дедалі популярнішими сьогодні. Впродовж історії церква зібрала неймовірний арсенал такої духовної зброї. Поцікавтеся ними. Можливо, кілька днів сам на сам з Богом саме те, чого ви потребуєте. Шістнадцяте. Моліться. Вам може стати на заваді кепський настрій, втома, хвороба та попри все моліться. Бог не чекає якоїсь ідеальної молитви. Він чекає саме вашої. Сімнадцяте. Вируште у паломництво. Паломництво – ще одна давня форма побожності. В дорогу вирушив Авраам, Ізраїль під проводом Мойсея мандрував до обітованої землі. Вируште у паломництво до найближчого санктуарію чи навіть іншого храму. Час у дорозі присвятіть молитві і роздумам. Вісімнадцяте. Нові богослови. Куди нам, простим людям, до богословів, скажете ви? Чому б ні? Ми частина людства. Ми переживаємо проблеми та кризи, характерні для певної епохи чи покоління. Поцікавтеся сучасними авторами. Можливо, саме це допоможе розвіяти ваші сумніви і знайти відповіді на питання, що вас хвилюють. Дев'ятнадцяте. Робіть нотатки. Записуйте свої думки та емоції. Ви можете згодом переглянути ваші нотатки і збагнути причину ваших непокоїв.
двадцять. Християнські цитати. Іноді вистачить кілька слів, аби зрозуміти великі істини. Влучний вислів може стати відповіддю на ваші багаторічні пошуки. двадцять один. Зробіть план і дотримуйтеся його. Дуже багато порад? Чи маєте якісь свої ідеї порятунку під час духовної кризи? Чудово! Створіть план і дотримуйтесь його. Облиште вагання і не чекайте натхнення. Просто заплануйте і зробіть. Це дасть вам відчуття маленької перемоги і передсмак великої.